Цей тиждень у Полтаві був багатий на події. Ворскла знову програла, Т Ц К в обшуках, мафи знову знесли, а косити траву доручили жінці, яка ще вчора займалась шугарингом. Поставте лайк цьому відео та діліться ним з друзями, щоб вони теж були в курсі головних новин. Полтавська Ворскла знову нагадала своїм фанатам, що в житті головне триматися, особливо за серце. вісімнадцятого квітня команда програла Олександрії з рахунком один три, і це був вже третій матч поспіль, після якого вболівальники залишили стадіон зі словами, які не завжди пропускає цензура. Все почалося з повітряної тривоги. Сигнал пролунав рівно тоді, коли Олександрія мала подавати кутовий. Після відбою перша атака, перший гол. Далі гірше, на тридцятій хвилині гравець Ворскли просто подарував м'яч супернику. У другому таймі Максимов міняв склади, міняв стратегії, міняв, здається, навіть погляд на життя. Допомогло частково, футболіст Ворскли відзначився. Та рахунок в кінці гри все одно був невдалим для полтавців – один три. Цікавий факт, тринадцятого квітня в Полтаві також відбувся матч. Ворскла грала з Поліссям. Здогадатися, хто програв, нескладно. Напишіть рахунок у коментарях. Пам'ятаєте той кіоск біля ЦУМу з першого випуску дайджесту? Так от, його більше немає. Так, його таки демонтували. Це той самий кіоск, який належав дружині колишнього головного архітектора Полтави Юхименка.
Це ж було вже.
За знесення активно виступав депутат Вадим Ямщиков і таки домігся. Історія мала всі елементи драми – впливові прізвища, образливі слова і фінал, у якому кіоск просто зникає.
А ти дудками і біляшами торгував. Ти хоч двох слов зв'язати не можеш. Тікаєш, скотиняка. Мамай проти нього ангел.
На відміну від попереднього кіоску, кав'ярня «Фісташка», яка стоїть на зупинці тисячосторіччя Полтави, поки що вціліла, але їй вже вручили вирок – знесення. Власник кав'ярні Артем Опошнян намагається тримати оборону. Навіть пригощає інспекцію кавою разом із депутаткою Оксаною Дрюк. Але, здається, навіть найсмачніша арабіка не здатна переконати профільну комісію. На місці кав'ярні зроблять відкритий простір, ескіз уже є, а от фісташки скоро не буде. Полтавська Ес Бе У викрила схему ухилення від мобілізації. Суть проста, як двері. Платиш, і система вважає, що ти не в розшуку, пройшов В Л К і взагалі ти вільний, як лелека над Полтавою. Ціна питання від півтори до п'яти тисяч доларів. Одну посадовицю зловили на гарячому з півтори тисячі доларів у руках.
Оці руки нічого не крали.
Провели обшуки вдома і на роботі. Знайшли все – документи, телефони, гроші. Одній особі вже вручили підозру. Інші в процесі. Жартувати тут важко, тема серйозна. А що ви думаєте? Пишіть у коментарях.
Полтава заплатить майже десять мільйонів гривень компанії, яка має двох косарів. І це офіційно. Саме стільки людей зараз рахуються у ТОВ Лоїсмейл Скіл. Торік ка те пе шістнадцять двадцять вісім закупило косарки, однак косити траву було нікому, людей не вистачало. А викосити треба майже п'ять мільйонів квадратних метрів. Математика плаче. Цю фірму очолює Оксана Гаврильєва. Раніше вона займалася шугарингом. Шугаринг, а потім трава – логічний кар'єрний перехід. Хіба ні? У неї немає зареєстрованого ФОПа в б'юті-сфері, але дописи лишились. І нервово «я не буду вам нічого пояснювати» під час спілкування з журналістами теж. Фірму вона купила кілька місяців тому. Підряд отримали, бо дешевше за інших, але все одно ка те пе шістнадцять двадцять вісім допомагатиме своїми силами. Цього тижня інтернет поповнився ще одним відео від Олексія Чепурка, заступника голови Полтавської облради і місцевого майстра поговорити про Полтаву. Цього разу темою став головний біль кожного полтавського водія – парковки. У відео Чепурко серйозно і вдумливо розповідає, що з парковкою в місті проблема є.
При паркуванні автомобілів в місті так само вже виникають проблеми. І тут, з одного боку, влада має забезпечити можливість припаркувати власний автомобіль, з іншого боку, унеможливити паркування автомобілів там, де цього не можна робити.
А ще, що влада має щось робити, але як саме реалізувати, ну це вже інше питання, там складно. Спойлер. Замість рішення три хвилини контенту, де Чепурко каже, що все складно. Якось так. Отакі були новини. Як казав один місцевий чиновник, маємо щось там, але як це зробити, не знаємо, та ми хоча б пробуємо. Побачимося у наступному дайджесті, де, можливо, Ворскла виграє, а покіс трави виконуватимуть не восковою смужкою. Па-па!